У студії доцент Сумського державного університету Олег Туляков. Наразі ми розпочинаємо чергову розмову в рубриці «Друже філософе». І у нас сьогодні важлива тема, тема доленосна. От ви знаєте, від розуміння значення слів, як це не дивно звучить, як це не парадоксально, залежить наше майбутнє. Якщо хочете, залежить, чи залишимося ми спільнотою, і чи виживемо ми, і чи переможемо у цій війні. Головне слово, значення якого ми наразі маємо зрозуміти всі, це слово «нація». Сьогодні ми і будемо говорити про націю. Мій сьогодні співрозмовник, я залюбки представляю вам, Артем Бондарєв, аспірант Сумського державного університету, аспірант за напрямом філософія, що дуже приємно відзначити.
Вітаю.
Також Артем, також приємно відзначити, він голова молодіжної ради при Сумській міській раді. Доброго дня, Артем.
Вітаю, дякую за запрошення.
Я так думаю, що треба розпочати з того, щоб розповісти людям, чим нація не є, вірніше, як неправильно розуміти націю. Дуже хочеться мислити лінійно і уявити собі, що сенс поняття нація – це люди, які проживають на спільній території, які послуговуються певною мовою, у яких є спільне бачення своєї розуміння історичного минулого, ну, спільні економічні інтереси, ну і назвати, що саме це є нація. Чи так це, чи ні? Це перше питання.
Ми з вами торкаємося зараз, здавалося б, найпростішого питання, а в той час найскладнішого. Чому? Тому що, по великому рахунку, все людство, вся цивілізація, воно намагається, знову ж таки, поняття нація спростити до якихось категорій, які ми можемо якось там об'єктивно побачити, потрогати, там, відчути і так далі. Але це не зовсім правильно. Чому? Тому що коли ми починаємо, знову ж таки, ці критерії розбирати, які ви вже назвали, то виходить так, що вони не так ефективно працюють, як нам здавалося.
Так, наприклад, я досить часто проводжу різні публічні заходи з молоддю і пропоную їм такий мисленнєвий експеримент, сказати, що таке нація. Вони називають приблизно ті категорії, які ви називали. І далі я пропоную йому розібрати кожну, щоб показати, що, знову ж таки, таке визначення, воно не зовсім ефективне. А, до речі, коли, знову ж таки, вони наводять ці критерії, я потім роблю таку невеличку мисленнєву провокацію, тому що показую, що подібне визначення у своїх роботах давав Йосип Сталін. Він в партії більшовиків відповідав взагалі за напрям нації, він був головним теоретиком, і він саме давав таке визначення. По великому рахунку, таке визначення нації зараз має Володимир Путін. Тобто, знову ж таки, він намагається мислити, напевно, якимись об'єктивними категоріями. Але, знову ж таки, коли ми торкаємося, знову ж таки, першого концепту питання мови, що мова – це те, що об'єднує націю. Це так і не зовсім так. Чому? Тому що в цьому контексті ми знову кажемо про якусь єдину стандартизовану мову, яка є мовою, знову ж таки, документообігу, єдина система освіти, розповсюдження інформації і так далі. І тут постають приклади країн, де ця мова не одна. Наприклад, Бельгія, в якій є там фламандська мова, німецька мова і французька мова. Є країни, які розмовляють тією мовою, якою б вони не мали розмовляти. Наприклад, там Латинська Америка, вона розмовляє іспанською мовою. Ми ж не можемо з вами казати, що Латинська Америка є частина там іспанської нації. Або, знову ж таки, країна Білорусь, вона переважно розмовляє російською мовою, і розмова на білоруській мові, вона по великому рахунку є виявом опозиційної якоїсь позиції. Тобто з мовою, знову ж таки, не все так просто. Далі, що стосується територій, наприклад, то є країни, де велика діаспорна спільнота, наприклад, Вірменія. Тобто у самій Вірменії проживає близько там 2-3 мільйонів, а в інших країнах близько 11. Тобто є вірмени, які взагалі жодного разу не були на території вірменів, і тим не менш вони відчувають себе вірменами. Те саме стосується, знову ж таки, і історичної пам'яті, і господарських відносин. Тобто з цим визначенням є складність в тому, що, по-перше, ми не можемо виокремити якийсь окремий концепт, тобто ми можемо розуміти їх тільки в сукупності. Але, знову ж таки, по великому рахунку, у ХХ сторіччі, особливо дослідники, які досліджували саме концепт націй, вони дійшли до висновку, що нація – це, знову ж таки, певний концепт, який з'являється у модерну епоху з індустріалізацією, коли люди починають переїжджати до міст, починають процес еміграції, коли вони отримують, знову ж таки, освіту на якійсь єдиній стандартизованій мові, в них з'являється можливість читати про те, що відбувається на певній території, і з'являється ось це, як один із дослідників Бенедикт Андерсон назвав, уявна спільнота. Тобто Щодо визначення, я, наприклад, користуюся визначенням, яке дав французький дослідник Ернест Ренан, який сказав, що нація – це щоденний референдум, або він сказав, щоденний плебісцит. А для наших глядачів потрібно, напевно, там розшифрувати, що мається на увазі щоденний плебісцит. А це та спільнота, в якій ти кожного дня маєш усвідомлювати те, що, наприклад, живучи в Сумах, люди, які живуть у Вінниці, вони такі ж, як і ти, вони мають таке ж положення, таку ж певну долю. Тобто ти усвідомлюєш, що на певній території проживають твої співгромадяни, і в тебе виникає бажання жити з ними спільним життям. Ось саме це я називаю нацією. Якщо резюмувати, це знову ж таки, нація – це спільнота, яка має бажання жити спільним життям.
Угу. Ну, тоді ми переходимо до головної частини нашої бесіди. Ми будемо зараз людям пояснювати, що таке нація. Ернест Ренан ще говорив, що це духовний принцип. От якщо візьмемо класичну дефініцію, що таке дух, дух – це потенціал творчої активності. Творчої активності. Коли люди працюють, живуть, творять, причому в усіх сферах. Це мається ж на увазі не тільки там митці, да? Це навіть там люди, які займаються там робочими певними активностями. Вони творять і творять разом в певній спільноті. І коли вони хочуть творити разом ось у цій визначеній спільноті, у даному разі ми маємо на увазі українську спільноту, ось так вони зможуть зрозуміти дійсно, що таке нація. Я от пам'ятаю, я часто у цій студії говорю про активну фазу, кінець лютого, початок березня, бо тоді розкрилися ці архетипи, да, дуже важливі речі. Ну, тоді ми почали комунікувати з людьми більш активно. Так от один сказав, мій сусід, у нього немає взагалі не професійно-технічної освіти, у нього 8 класів. Але дуже гарна людина, прекрасна людина, він там займається виробами по дереву, я в нього також там замовлення оформлював. І він відразу сказав, що давай там допомагати, кому ти там більше знаєш, кому йти допомогти, я готовий грошима, руками, автомат візьму. А потім пройшов певний час, і я спитав нього, а чого ти так от активно, що от побудило? А він відповів, а що, я з тими я жити не буду. Він чітко ідентифікував ті і моя спільнота. Тобто я от З цією спільнотою українською я бачу майбутнє. До речі, етнічний грузин.
Ось, будь ласка.
Етнічний грузин.
Про що я вам і казав, що так.
Да. Там не мова, не територія. Ні. Он так ось з акцентом. З тими? Не-не-не, не-не-не, з тими не. Отут я тут буду. Ось бачите, щоб зрозуміти сенс цього слова нація, ну треба певні зусилля, не просто, бачите? А з іншого боку, люди і прості, вони на комусь, дух, він же ж <laughs> діє не на ментальному тільки рівні, а бачите, ж на такому його можуть люди всі відчути. Аби люди ці були працьовиті, відповідальні, чесні, ну, добрі, здатні на любов. Це любов до певної спільноти і правильне бажання діяти, жити всередині цієї спільноти. Духовний принцип, Ренан також про це писав, духовний принцип.
Ну тут важливо ще розуміти про те, знову ж таки, коли ми читаємо, якщо ми з вами, знову ж таки, з деякий місточок перекинемо з нації до української нації, як такої, там, що це таке, то якщо ми почитаємо західних дослідників, не там глибоко наукових, а там, які просто політичних оглядачів, то вони вказують на те, що українська нація, там такий соціально-політичний проєкт, без там негативної конотації до цього слова, він по великому рахунку визначався відношенням до тих держав, які здійснювали управління на території сучасної України. І це важливо, тому що, знову ж таки, з початком активної фази військових дій на території України, ось ця єдина момент щоденного плебісциту, він визначився. Особливо це яскраво було визначено під час, якщо ви помітили, новорічних свят. Ми кожен бажали кожному одного – перемоги. І перемога України наразі це є і той самий плебісцит і референдум, за який ми, знову ж таки, проголосували своїми діями, своїми вчинками і своїми словами. І таким чином він наразі є, тому що до цього, знову ж таки, було питання в контексті того, що ми називаємо українською нацією так чи інакше. Це щось особливо українське, або це щось, що взагалі відбувається на цій території, ми поєднуємо все. І були ось знову ж таки питання, то наразі ці питання відійшли на інший план, тому що знову ж таки у нас з'явилася той, знову ж таки, духовна потреба, яка у нас усіх об'єднує, саме це потреба перемоги. І по великому рахунку велика частина націй так і створилася. Та ж сама, наприклад, Ірландія, вона по великому рахунку так і створилася, коли у них були конфлікти з Великою Британією, коли був голод у 19 сторіччі, вони саме на цьому і об'єдналися. І це саме стосується, знову ж таки, і там великої частини націй там, Латинської Америки, і Африки, і так далі.
От ви знаєте, мені здається, що чому я так загострив питання, що від розуміння, що таке нація, залежить наша доля і навіть взагалі наше виживання. Наміри Кремля ж знищити цю спільноту, як таку.
Ну, по великому рахунку так, тому що, знову ж таки, потрібно розуміти, що поняття нація навіть у різних країнах мислиться по-іншому. Чому? Тому що воно залежить, по великому рахунку, від того історичного досвіду, який є у цій спільноті. Тобто, історична спільнота там Російської Федерації наразі, вона більшу частину своєї там історії була імперією. Тобто такою державною організацією, яка поглинала там усі території, і цей зараз, як зараз називають імперським комплексом, імперським принципом, він існує і наразі. Тому для них розуміння нації як такого – це всі люди, які розмовляють там на російській мові, всі люди, які там сповідують православну віру і так далі. Але знову ж таки, це оте просте розуміння поняття, про яке ми спочатку говорили, і ось таке розуміння нації, воно приводить до ось таких фатальних висновків, тому що, знову ж таки, таке розуміння концепту просте, воно веде до простих рішень. Тому що якщо хтось розмовляє біля нас не цією мовою, сповідує не ту релігію, наше право їх в своїх інтересах їх знищити та завоювати. Знову ж таки, ми відносимося до тих країн, які виборювали своє право на там задоволення політичних інтересів у, знову ж таки, національно-визвольних змаганнях проти імперії. Тобто зараз цей дискурс антиколоніальний, він досить популярний там в дослідженнях, і по великому рахунку він є релевантним до нас. На цьому принципі американський дослідник Квін Снайдер взагалі створив свій навчальний курс, який він зараз, перепрошую, Тімоті Снайдер, не Квін Снайдер. Тімоті Снайдер, він побудував взагалі там вперше на Західному університеті університетський курс про Україну. І він, знову ж таки, засновується на ось цьому принципі, що Україна – це та нація, яка, знову ж таки, боролася з імперіями, і австро-угорською, і російською, за своє існування. Тому у нас в цьому контексті просто різні розуміння, знову ж таки, поняття нації. І воно веде, знову ж таки, ось це різне розуміння до ось таких фатальних висновків.
Ви знаєте, Артеме, я зараз пригадаю один епізод свого життя. Можливо, він незвичний буде. Ну, я так думаю, що багато наших глядачів зрозуміє, про що я. Я про строкову службу в армії, 88-й рік, тобто ще Радянський Союз. І там навчальний пункт. От це були самі важкі 3 місяці у моєму житті.
Через те, що система управління побудована була у такий спосіб, що ти не знав, у який час яка тобі команда поступить. Наприклад, ну, могли там підняти у два ночі. Могли змусити що зробити незрозуміле. От подавалися свідомо, подавалися якісь безглузді команди. Я думаю, навіщо? Думаю, ну, може, люди там нерозумні, м'яко кажучи, да, командири. Та не сказав. Я не міг зрозуміти, бо я відчував, ну, ось якісь страждання духовного змісту. Тоді, у 18 років, я навіть не міг зрозуміти, чому я так страждаю, чому мені так зле. Мені реально було дуже зле, вкрай важко. Я тільки зараз розумію, про що це. От подавити волю, подавити свободу. А я з подивом подивився, що багатьом іншим моїм, ну, співслужбовцям це подобається. Їм навіть так легше, якщо хтось за них вирішує. Мені у цьому було відчувати себе дуже важко. Я так думаю, що от цей епізод також це певний ключ до розуміння, що таке нація. Це ще й свобода, свобода обирати спільноту, свобода діяти у певній спільноті. А от те, що йде звідти, з РФ, оце, на мій погляд, для української нації це небезпека смертельна.
Так, звичайно, тому що, знову ж таки, ця смертельна небезпека, як на мене, вбачається в тому, що, оскільки ми вже з вами визначили, що розуміння нації різне, більше того, знову ж таки, змістовне наповнення, якою має бути нація, воно різні, тому що, знову ж таки, є нації, які побудовані на ось цьому принципі свободи. Це, знову ж таки, як ми вже зазначили, ті нації, які мали знову досвід боротьби за свою самостійність. А є сучасні нації, які, знову ж таки, це зазвичай колишні імперії, які цього досвіду не мали, і в них ось ця цінність порядку, якоїсь, ну, консервативних речей, вона превалює. І тому, знову ж таки, з вашого досвіду, ви як етнічний і національний українець, у вас ця цінність свободи була, і вона для вас була важлива, а ваші там люди, які з вами, знову ж таки, знаходилися, це, я так розумію, були представники інших там дружніх республік, як я розумію, в них, знову ж таки, цінності трішки інші, потрібно, знову ж таки, це враховувати. Тому, знову ж таки, Свобода є важливою компонентою розуміння нації, вибирати і, знову ж таки, осмислювати свою спільноту, але є спільноти національні, для яких, знову ж таки, ось цінність порядку, ось такого там цінність традиції, цінність порядку, вона є важливішою за свободу.
Ну так ще трагізм ситуації був в тому, от ви говорите там, що я етнічний українець. Я тоді не мислив себе етнічним українцем. Я був радянський школяр. Читався курс української літератури, після якого я все чесно прочитав, але в мене склалося дуже враження сумне про українців в цілому. Три образи головних. Перше – це зґвалтована дівчина, друге – Чіпка, якого уособлював, це якийсь жебрак-кріпак, який, ну, стає на межі якогось екзистенційного жаху і йде там на, ну, навіть на смерть для того, щоб звільнитися, бо дуже зле жити. Да? І третій от образ – це зарита могила, це вбиття, вбиття, гвалтування, там, катування там, і усе у такий от, у такому вигляді. Я що хочу сказати? Я так думаю, що це було свідомо. От треба було поселити у свідомості дітей уяву про українство як про щось саме таке. Це було зроблено свідомо. Були ж інші автори, були ж інші твори.
Так, я з вами абсолютно погоджуюсь, тому що, знову ж таки, це, знову ж таки, відсилає нас до того, що ми казали в початку, що в Радянському Союзі, я думаю, ви значно знаєте краще, ніж я, була велика кількість там надрукованих книжок українською мовою, української літератури. Існував хор імені Вірьовки, наприклад. Хрущов ходив у вишиванці. Курс української літератури, тобто ось ці.
А Шелест, да, Україна наша радянська.
Був Шелест, да. Тобто були якісь об'єктивні критерії, які ми можемо віднести до нації. Але, знову ж таки, нація на той час не відбулася, тому що ми не можемо звести до цих об'єктивних критеріїв. І по великому рахунку, ось таке уявлення про націю, яку ви описуєте, той наратив літературний, він, як для мене, як молодого українця, на жаль, і зараз існує, тому що велика, значна частина українців, на мою думку, до сих пір каже, що ось, знову ж таки, є це розуміння історичної пам'яті, що на всю історію нам нічого не давали, нас гнобили, а якщо б цього не було, було б все чудово і так далі. Нам завжди заважали. Це виходить з тих, знову ж таки, літературних символів і образів, які більш старше покоління, чим я, споживало протягом свого навчання. І це, як на мене, не зовсім вдала стратегія для подальшого розвитку нації казати, що нам колись хтось до цього заважав. І знову ж таки, це не те, що люди усвідомлюють, це те, що в них сформовано.
Я так думаю, що тоді політика була така, якби щодо українства. Танцюйте, співайте, там ж були там Мареничі, там але у державні справи це не ваше. Там от саме українство не має бути присутнім. Хоча персонально українців було багато там. Багато. І в Кремлі також багато українців. Я так думаю, що зараз вирішальний історичний момент в тому, що саме ваше покоління, ну, і я ще радий буду докласти зусиль, має такий шанс, історичний шанс, щастя, да, дійсно побудувати зараз українську спільноту, закрити цей гештальт, який тягнеться не тільки ж російська та імперія, да, і зараз РФ. Субтельний же ж писав, що Україна, яка оточена хижаками-сусідами, так постійно було, а кримчаки, а австро-угорці, а Річ Посполита. Там при всій зараз любові до поляків. Ну було ж, хорошо, що забули. І дякую їм, що забули, да? І надають зараз підтримку. Останнє моє питання, я думаю, ключове питання. От зараз, як сучасна українська молодь розуміє націю, і що ми всі маємо зробити, щоб дійсно розуміння нації було ось це ренанівське, вигідне нам.
Ну, з українською молоддю тут ситуація, як на мене, простіше. Чому? Тому що велика кількість там мого покоління та всі представники мого покоління не пам'ятають світ без України. То вони вже народились в Україні і вони живуть зараз в Україні. Вони іншої геополітичної реальності, як було сказано в 91-му році при розпаді Радянського Союзу, вони не знають. Тому, знову ж таки, ми, молодь, ми пройшли систему там, загальної освіти України, де нам розказали про українську мову, про українську історію, про українську державу. І тому, знову ж таки, ось цей плебісцит у нас існує. Чому? Тому що, знову ж таки, до війни особливо ми були мобільні, ми подорожували по країні, ми спілкувалися зі своїми однолітками. І на рівні молодіжної політики це також наразі відбувається, тому що одним з таких ключових пріоритетів молодіжної політики загалом це формування сучасної національної ідентичності української. І це ефективно відбувається, коли, знову ж таки, існують деякі майданчики, де, знову ж таки, молодь об'єднується в певні спільноти, вона спілкується про ті проблеми, які їх турбують, і намагається вийти, ну, на базовому рівні до якогось певного спільного розуміння, як нам жити далі. А по-друге, можливо, це навіть приводить до якихось там спільних дій, спільних проєктів. Тому яким чином ми можемо формувати цю національну ідентичність у молоді? Це, знову ж таки, за рахунок ефективної системи загальної освіти, за рахунок якихось просвітницьких заходів, за рахунок ефективного та якісного україномовного контенту. Причому я б хотів би зазначити, на мою особисту думку, не конкретно україноцентричного проєкту контенту як такого, а щоб український контент розказував про якісь загальні теми, але українською мовою, тому що це допоможе залучити більш широке коло. Тому що, знову ж таки, російська пропаганда, вона також працює чому? Тому що є великість російськомовного контенту, який направлений в тому числі на нас. І ми в цій конкуренції не витримуємо, на жаль, наразі. Хоча, знову ж таки, з початку військових дій ця ситуація змінилася. Тому, знову ж таки, якщо резюмувати це, що ми можемо робити, це, знову ж таки, просвітницька діяльність, україномовний контент і створення тих чи інакших мов для соціалізації молоді в україноцентричну спільноту.
Добре. Ну, я так думаю, що також треба молодь закликати йти в політику.
На базовому хоча б рівні потрібно закликати молодь бути активними громадянами. Коли я кажу про активних громадян, це громадянин, який, по-перше, хоча б один раз на певний період ходить на вибори свідомо, а по-друге, цікавиться, знову ж таки, тим на базовому рівні, що відбувається в політичному житті, а вже далі він, знову ж таки, активний громадянин, він приймає участь у громадсько-політичному житті країни, він намагається впроваджувати якісь свої проекти, або хоча б, знову ж таки, просто відвідує якісь заходи, щоб, знову ж таки, соціалізуватися, побачити своїх співвітчизників і ось за рахунок цих комунікацій сформувати якесь спільне бачення. А вже потім, знову ж таки, хоча б бути актором політики в якості, знову ж таки, активного громадянина. Якщо достатньо, знову ж таки, наснаги, таланту, то можна йти і далі. Але на базовому рівні, знову ж таки, тому що, знову ж таки, коли спільнота надполітично активна, це іноді теж не досить добре. Тому що рішення приймаються складніше, так чи інакше. Тому, знову ж таки, і до цього потрібно йти, щоб, знову ж таки, процес політичний був усвідомлений. Тому, знову ж таки, резюмуючи, на базовому рівні нам потрібно зробити з українців свідомих громадян і активних.
Так, ну і будувати цю спільноту, і економічно її підвалини, правильно? Займатися і питаннями життєдіяльності, дійсно використати цей шанс, унікальний шанс при всіх жертвах, при всіх наших стражданнях, при всіх наших плачах, тих жахах, яких ми бачимо. Я так думаю, що ось правильне розуміння нації у контексті визначення Ернеста Ренана допоможе усім нам виконати цю історичну місію. Дякую за бесіду. Шановні глядачі, на Сумському каналі було чергова бесіда рубрики «Друже філософи» з Артемом Бондарєвим, аспірантом Сумського державного університету за напрямом філософія, головою Молодіжної ради при Сумській міській раді. Ми говорили про те, що таке нація. Сподіваємося, що вам буде корисною ця розмова та вона вам видається цікавою. Підписуйтеся, ставте вподобайки. До нових зустрічей на Сумському каналі. До побачення.